Встановлення теми. Минулого разу ми закінчили на тому, що встановили WordPress. Однак сайт був недоступний з тієї причини, що після створення субдомену пройшло занадто мало часу. Але наступного дня сайт вже без проблем відкривається в браузері, однак виглядає доволі непривабливо. По дефолту разом з C M S встановлюється шаблон дизайну, який тут називається тема. В темі можна змінити структуру та зовнішній вигляд деяких елементів. Ну, до речі, що саме можна змінити, залежить від автора-розробника теми. Зазвичай дозволяється змінити зображення банеру, шрифти та кольори, додати логотип, створити та редагувати меню. Даний шаблон, що ви бачите, є безкоштовним і називається дві тисячі двадцять два. Але спробуємо пошукати іншу тему, що більше підходить для створення яскравого фотосайту. Друзі, теми бувають безкоштовні та платні. Якщо ви плануєте серйозний проєкт, я раджу обрати саме серед платних тем. Вони надають більше можливостей по налаштуванню, ширший функціонал. Крім того, ви можете розраховувати на техпідтримку розробника, а це теж важливо. Вартість тем складає від тридцяти до ста п'ятдесяти доларів, що не так і багато, якщо врахувати, що платити доведеться всього один раз. Правда, через кілька років дизайн вашого сайту морально застаріє і в ідеалі бажано його оновити, але то вже інша історія. Втім, і серед безкоштовних тем є чудові варіанти, тим більше, що вибір дуже широкий. В бібліотеці WordPress їх кілька тисяч. Але функціонал у безкоштовних тем менший, ніж у платних, крім того, обмежені можливості по налаштуванню. Також там може бути рекламний логотип розробника, який неможливо чи дуже важко прибрати. Отже, обираємо в меню «Вигляд», «Теми», «Додати». Оскільки ми робимо сайт, присвячений фото, то знаходимо в переліку підходящий шаблон дизайну на фототематику. Я підібрав дві теми, однак не знаю, яка з них буде краще, тому пропоную встановити одразу дві. Перша My Photography, друга Photography Gridly. Знаходимо тему і натискаємо спочатку «Інсталювати», а потім «Активувати». В першому випадку файли теми мають завантажитися на сервер. Для цього треба вказати логін, пароль для F T P доступу, який вам надав провайдер. Після завантаження треба натиснути на кнопку «Активувати», і саме ця тема стане активною. Тільки одна тема може бути активною в певний момент часу. До речі, ви можете змінювати теми без будь-яких обмежень. Увесь користувацький контент, який ви занесли раніше, зберігається без змін в базі даних. В цьому плані WordPress вельми зручний. Налаштування теми. Отже, ми інсталювали тему і бачимо, що сайт виглядає все так же непривабливо. Є тільки одне головне зображення, яке підтягнулося разом з темою, а більше нічого немає. Е, тому нам треба налаштувати та наповнити шаблон дизайну, додати опис, логотип, фоновий малюнок, створити меню тощо. Додатково ми створимо кілька окремих стандартних сторінок. Одна з назвою «Інфо про цей сайт», друга «Контакти». Оберемо команду меню, сторінки, додати нову. Заповнюємо заголовок та основний текст.
Для цього скористаємося риботекстом Lorem Ipsum. Прикрашаємо сторінку малюнком та зберігаємо. Зверніть увагу, що в даному шаблоні створені сторінки автоматично додалися в головне меню сайту. Тепер заходимо в меню «Записи» і додаємо кілька записів разом з малюнками. Записи – це стрічка текстових чи графічних матеріалів, аналогічних стрічці новин на новинному порталі. Я підготував кілька зображень форматом п'ятсот на сімсот пікселів, однак для кожної теми можуть бути актуальними свої формати малюнків. Для цієї теми, вочевидь, формат п'ятсот на сімсот не дуже підходить. Однак в даному випадку WordPress сам обріже зображення до потрібних пропорцій при виведенні на екран, тому можна з цього приводу не перейматися. Зверніть увагу, що ви можете додати картинку або з диску П К, або з медіабібліотеки. Всі файли, які ви додавали раніше з диску вашого комп'ютера, автоматично додаються в медіабібліотеку, тобто їх можна легко використовувати повторно. При додаванні записів вам обов'язково треба вставити назву, опціонально вставити текст до запису, додати головне зображення. Також можна вказати рубрику, ще також додати теги, це фактично як додатковий рубрикатор для ваших записів. Далі давайте персоналізуємо наш сайт. Для цього заходимо в налаштування самої теми, пункт меню «Вигляд налаштувати». Змінюємо назву та опис сайту, додаємо логотип, аватар, фонове зображення. Слід зазначити, що кожна тема має свої особливості налаштування. Крім того, деякі зміни в алгоритмі налаштування можуть бути обумовлені змінами в самій платформі WordPress, яка постійно оновлюється. Що стосується фонового зображення для сайту, то можливість його додавати залежить від теми. В деяких темах це передбачено, в деяких темах ні. В кінці, після додавання всіх малюнків і виконання всіх дій в меню, не забудьте натиснути «Опублікувати», щоб ваші зміни були збережені. Тепер можемо зайти на сайт і подивитися, як працюють наші, як виглядають додані нами картинки. Тепер давайте налаштуємо футер. Він також називається підвал сайту. Зазвичай в підвалі розміщують додаткову інформацію, наприклад, юридичні відомості, місію інфоресурсу тощо. Для цього в адмінпанелі WordPress оберемо в меню «Вигляд», «Налаштувати віджети». У вікні, що відкрилося, клацаємо по Footer Widget один, далі натиснемо плюс і оберемо параграф. Вставимо пояснювальний текст. Повторимо процедуру для Footer Widget два, але вже оберемо у випадаючій панелі цитату та вставимо текст цитати. Ще раз повторимо процедуру для Footer Widget три і оберемо перелік, щоб вставити кілька речень списком.
В кінці натиснемо на кнопку «Опублікувати», щоб зберегти зміни. Далі зробимо головне меню для сайту. Як бачимо, при створенні нової сторінки відповідний пункт автоматично додається в меню. Припустимо, що ми хочемо зробити перехід з меню на зовнішній сайт. Наприклад, це може бути власний сайт або ж сторінка для збору донатів. Для прикладу, зробимо перехід на сайт одного з відомих благодійних фондів. В саме меню додамо візуальний індикатор, який покаже користувачам, що посилання переведе їх на зовсім інший сайт. Обираємо в адмінпанелі «Вигляд», «Налаштувати», Main меню, плюс «Додати елементи». Далі обираємо користувацьке посилання. В новій формі вводимо U R L потрібного сайту, а в тексті посилання вводимо донати, амперсант, решітка, ікс двадцять один дев'яносто сім, крапка з комою, без пробілів на початку та в кінці. Комбінація символів, що я тільки що озвучив, в підсумку і генерує ту стрілочку, що додається до назви пункту меню. Тепер переходимо з майстерні на сайт та тиснемо еф п'ять, щоб оновити сторінку. Як бачимо, сайт кардинально змінився. Зараз він виглядає як повноцінний портал фотоподорожей, який не соромно показувати друзям та знайомим. До речі, ми можемо прямо в адмінпанелі переглянути, як буде виглядати сайт на мобільних пристроях. Для цього в майстерні WordPress обираємо «Вигляд», «Налаштувати». Внизу натискаємо одну з трьох кнопок, щоб увімкнути сайт в режимі перегляду на П К, планшеті або смартфоні. І от тепер, коли сайт вже наповнений контентом, ми можемо за лічені секунди перемкнутися на іншу інстальовану тему та подивитися, як буде виглядати сайт. Це зробити доволі просто. В адмінпанелі обираємо «Вигляд», «Теми», далі клікаємо на потрібну тему і натискаємо «Попередній перегляд». Якщо результат подобається, тиснемо «Активувати».